Альо-мальо, пані та панове, з вами, як завжди, Sterh. Після релізу першого доповнення до Diablo 4 Vessel of Hatred минуло 2 з лишком тижні, і наразі вже можна поговорити про те, що ми побачили і яке все це діло справило враження на гравців. Також додам декілька своїх особистих думок щодо всього цього діла. Почнемо з того, що ми отримали. По-перше, звісно, це новий регіон Наганту, який ми з вами вже знаємо з другої частини, як болота Кураста. Доволі цікаві живописні локації і деякі побічні квести, як то звільнення Стронгхолду, де гравцю треба ходити і тримати ліхтарик, щоб підсвічувати собі шлях або тим, хто на шляху штрекається. Доволі цікавий квест, примітний саме цією механікою, раджу його зробити. Також новий івент Hatred Rising, який, на жаль, не є повноцінним івентом, як Helltide або як був Blood Harvest. Весь сенс цього, так би мовити, івенту полягає в тому, що десь на просторі гри з'являється величезна дура, за якою треба бігати хвилин 5, потім за секунду його вбити і застрибнути в портал, а там відкрити декілька скриньок. Ось ці побігеньки і є весь івент. Сумно, але що маємо, то маємо. Також на радість гравцям з'явився і новий клас Spiritborn, або, як ще його називають, Спиртонароджений. Герой, завдяки якому на сайтах з білдами з'явився новий tier S+. Але, в принципі, це не дивно, бо я думаю, всі розуміли, що новий герой, за якого тобі треба віддати щонайменше 1200 гривень, не може не бути імбою принаймні хоча б половину сезону. Хоча, може, і весь сезон він буде топ-tier S+. Чекаємо, коли дійде до C-Sharp. В цілому, клас доволі цікавий, але загально, як зазначали самі гравці, він не виділяється серед решти героїв новими якимись механіками, хоча кількістю грабельних білдів він точно виділяється. Бо якщо порахувати, то зараз можна зазначити щонайменше 5-7 варіантів, які здатні пушити той самий клятий піт, але про це згодом. Якщо перераховувати переваги і недоліки цього сезону, то можна одразу зазначити нестачу нового контенту, який би сильно відрізнявся від всього попереднього. В нас так само залишились ті самі міні-боси Beast in the Ice, Zir, Varshan і Galvanic. Ну і, звісно, два непохитних убер-боси Дуріель і Андріель. І все начебто нормально, але через неймовірну кількість матеріалів для призову цих босів, після першої сотні вбитих Дуріелі і Андріелі вже не хочеться в їх бік навіть дивитись і чути про них. Особливо, що шанс вибити щось корисне з них став значно меншим. Також окремим мінусом можна зазначити і систему луту, і прокачки аспектів в цілому. Відокремлення Ancestral речей і надання їм статусу Omega Loot робить фарм простою дрочильнею. Не те, щоб фарм в Діабло колись був дуже цікавим, але, як на мене, це вже за межами добра і зла.
Коли все, що тобі треба, це Ancestral речі, бо вони мають найбільший item level і гарантований Greater Affix, ти їх бачиш одну на штук 40-50 брухту, з якого навіть не можна витягти аспект. Прокачка кодексу з аспектами теж зазнала цією системою луту не найкращих змін. На моєму прикладі, за майже 3 тижні з 300 плюс аспектів в мене повністю прокачані лише 11. І ті, які взагалі не потрібні на будь-який білд. <laughs> Сумно аж за край. Також, напевно, одна з найбільших дивних речей цього сезону – це піт. Та клята діра, яка тобі потрібна з самого початку гри і до самого її кінця. По-перше, для того, щоб перейти на складність рівня Torment, тобто Tier 1, 2, 3, 4, тобі треба закрити певний рівень піту. Але це ще не все. Для прокачки гліфів тобі теж треба дрючити той самий піт, бо це єдине місце, де вони качаються. І спочатку може здаватися, що все начебто норм, але це хибне враження. Ми маємо можливість качати гліфи до 100 рівня, і качаються вони наче непогано, але це тільки на початку. Далі для їх прокачки цей піт треба пушити, а пушити цей піт можуть здебільшого лише ті самі спиртонароджені. Для решти класів цей, так би мовити, пуш виглядає як спроба лізти по драбині без рук. Така собі активність, бо десь 70-80 рівня піту у майже всіх мобів настільки неадекватна кількість ХП і постійні щити, що на твої мільйони ДПСу і на тебе в цілому вони дивляться як на лайно. Звісно, на цьому можна було завершити і зробити, як переважна більшість потерпілих ютуберів-стрімерів, сказати, що все лайно, Blizzard, як завжди, обісрались, і ось це все, що вони завжди кажуть. Ну, бо це ж хавають, але ні, є і плюси в цьому сезоні. Нові дві локації або дві активності. По-перше, це Kurast Undercity, новий варіант данжів безпосередньо під Курастом. Дуже схоже на те, яким мав бути той самий Гантлет, якщо ви його пам'ятаєте, але без цих рейтингів і ось цього всього. Данжі, які тобі треба пробігати за певний час, щоб отримати винагороду. Виглядає дійсно цікаво. Хоча б тому, що в тебе є можливість керувати тим, який лут ти отримаєш. Це може бути речі, руни, золото або просто більше експи. А також новий щотижневий данж Dark Citadel, Темна цитадель. Три окремі данжі з різними босами і різними механіками, але об'єднані однією особливістю – необхідністю мати щонайменше одного друга в групі, бо всі механіки розраховані якраз мінімум на дві людини. За проходження всіх частин цитаделі гравець отримує скриньку з лутом раз на тиждень. Це така винагорода.
А також там можна вибити нові скіни, маунта і армор на нього. В цілому ця цитадель виглядає дуже цікаво, бо це новий варіант пограти з кимось, а не тупо бити Дуріеля або Ліліт, яка, до речі, в цьому сезоні взагалі безпонтова. Як я зазначав на стрімах, цитадель і боси в ній за певними механіками нагадують особисто мені босів з World of Warcraft з рейду Icecrown Citadel, як, наприклад, той самий головний бос Артас або Король Лічів. Коротше кажучи, в підсумку це не такий поганий сезон і непогане доповнення в цілому. Звісно, до якогось вау-ефекту воно не призвело, але і здивувати сучасне ком'юніті теж не так легко. Якщо ви запитаєте мене, чи варто воно того, то напевно так. Якщо тобі подобається гра і ти плануєш не лише подивитись на новий клас, в такому випадку є сенс все ж таки придбати це доповнення. Але якщо ні, то достатньо буде просто завітати на стрім і подивитись. Ну і наприкінці хочу вас запросити долучитись до нашого маленького збору флешмобу, мета якого 10 тисяч гривень, який збирається маленькими щоденними сумами по 10-20 гривень. Для кожного ця сума не варта нічого, але разом ми зможемо додати більше, бо навіть маленькі донати роблять велику справу. Посилання ви знайдете в описі цього відео, а також QR-код ось тут. Що ж, ну на цьому в мене все. З вами був, як завжди, Sterh. Всім вам дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на канал, поширюйте цей відос серед своїх друзів і, звісно, долучайтесь до нашої спільноти тут, на Ютубі, або в Діскорді, або до нашого клану в грі. І пишіть, як вам це доповнення і сезон. Всім вам приємного, що ви там не робили, і побачимось в наступному відео або на стрімах. До зустрічі. Peace out.